Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцяте січня. Е, Морози досі ніяк не покинуть нас. Е, Вже другий тиждень, е, дуже складний час, мабуть, не тільки для всіх тепличників, а і для в цілому всіх е, українців. Е, Відключення світла н- просто. Ну, я не буду жалуватись, у нас виключають на чотири-чотири з половиною години і при цьому дають на півтори-дві години часу. Тобто, е, хоч дві години, але можна встигнути зарядити і павербанк. І то павербанк, мабуть, ні, а EcoFlow встигає заряджатися. Е, важко, важко. В інших регіонах знаю, там і по десять часов в Києві, в Київській області відключення, у когось іще більше. Е, генератор працює постійно, е, бензина уходить дуже багато, потрібно мати свою, наверное, бензоколоночку. Е, Дрова також багато уходять, другу теплицю вже затопив, то в наступному відео там покажу, які сорта там ми повиносили на восьме березня. Але в цілому ситуація складна. Тиждень взагалі не сплю, немає сну нормального. Тобто лягаю там дві години, поспав, треба вставати, завожу будильники по графікам відключення, включення. Іду, перемикаю генератор, включаю, виключаю. Е, що ще хотів би сказати? Е, покажу, е, що, що я купив сьогодні. Хотів взагалі е, придбати, планував генератор. Ну, до цього була мисля, думав взяти інвертор і до інвертора акумулятор. Але все ж таки потім вирішив, думаю, візьму генератор на п'ять кіловат. У мене якраз там два холодильника. Е, Коли я восени цибулину получаю, я собі в цих двох холодильниках зберігаю цибулину і думаю, візьму п'ять кіловат, щоб хватило відразу на два холодильника, е, щоб вони могли працювати від генератору, на всяк випадок. Але потім же ж все ж таки, ви знаєте, порахував, це, ну, дійсно, якщо з такими графіками відключення, це потрібно буде е, ну, тисяч п'ятдесят мінімум тільки на бензин віддати. Плюс саме генератор тисяч сорок буде стоїти, плюс там автоматика до нього там десять тисяч. Тобто це мінімум е, затратність сто тисяч. Е, і в мене знайомий є з цього, з Чернігова, здається, Володя його звати, він мені позвонив, каже: "Серега, говорить, я бачив твоє відео, типу, каже, нащо тобі той генератор? Типу, генератор, по-перше, що ти дійсно будеш в нього дуже багато бензину заливати, треба свою бензоколонку мати, а по-друге, е, що він просто з такими графіками, з таким часом працювання, е, він просто не витримає і зламається, в нього там ресурс обмежений, тобто, ну, ну скільки його там вистачить на сезон, на два". Каже, візьми, каже, е, інвертор і візьми акумулятор, і сонячні панелі. Ну, сонячні панелі я До цього вони мені не потрібні, що зараз зима, дуже складно буде з, з допомогою них набирати електроенергію. А, а просто інвертор і сам акумулятор, ви знаєте, він каже: візьми, каже, там на п'ять кіловат, каже, на що тобі там і бензин, і каже, ця система в тебе буде не один рік, там п'ять-десять років вона, мабуть, проживе в мене. І плюс е, її, в принципі, повинно вистачити на дві теплиці. Одна теплиця в мене, в принципі, з одної теплиці в мене справлявся один EcoFlow, він в мене на півтора кіловата. Достатньо було, щоб е, була запітана котельня, е, достатньо було, щоб е, циркулювали всі насоси, і всі насоси навіть по... Ух, рука замерзла, аж на вулиці мінус шістнадцять сьогодні було. Е, І щоб цей насос ще, получається, по контуру, у нас, у нас же ж там водяне отоплення, і в чому прикол його, що у мене я можу мінімум вообще затратність в мене по електроенергії, тобто по кіловатах, і максимум е, ка пе де. Тобто, якщо в мене є батареї, просто один насос, його вистачить, там, він буде їсти сто ват, і зато в мене вже в теплиця не обмерзне. Е, якщо зрівнювати з моєю новою теплицею, в мене там тільки вулкани. І якщо, не дай Бог, просто не буде світла там, чи не хватить електроенергії, то все, воно все замерзає. Е, тому е, туди вже треба якийсь помощніший акумулятор. І все ж таки я вирішив взяти, придбати інвертор і акумулятор на п'ять кіловат. п'ять кіловат повинно вистачити на години чотири відключення. Е, зараз покажу, де ми його поставили. Вчора нарешті ми його поставили, дочекався, можливо, тепер... От у нас кодовий замок тут. <laughs> Можливо, тепер буду трішечки краще спати і хоч трішечки восстановлюсь, висип-, буду висипатися. Бо пів-, півтори тижні, ну, дуже важко, дуже складно. Е, просто голова вже трішечки по-інакшому соображає, і всі роботи, е, робляться по-інакшому. Так, ось такий інвертор взяли. Ми його вчора тільки повісили і як-ніяк підключили. Тобто ми ще взагалі тут нічого не довели його ніяк до якогось кінцевого результату. Просто поки що він у нас працює. Е, ось такий інвертор, це Lux Power. Е, знаєте, мені, е, я консультувався і сказали, що от, от цей е, інвертор один із найкращих в бюджеті, тобто в своїй ціновій категорії і за своїми властивостями. Тобто це Lux Power, він йде, по-моєму, на шість кіловат, в нього тут Wi-Fi. Е, коштує він сам цей інвертор двадцять п'ять тисяч. І то, можливо, вже навіть там спрос виріс на ці всі штучки, всякі акумулятори, інвертори, генератори, можливо, вже навіть і більше. Бо у кого я купляв його, замовляв, він казав, що з понеділка взагалі, типу, вже на п'ятдесят доларів вони стають дорожчими. Тобто якось так.
Е, акумулятор. Батарея у нас іде так само. Е, Dines або Dines, як правильно. Е, вона йде на п'ять кіловат, вона йде типу там з якимось е, підігрівом, вона навіть сама себе підігріває. Е, думав ставити це все, монтаж робити в самій теплиці, але, але знаєте, в теплиці просто що волога, як ніяк, коли тюльпан починає гнатися, в нього маса росте, м, починається волога вісімдесят відсотків. Цей, на жаль, інвертор, я ж кажу, в нього, якщо б, може, я взяв би там якийсь інакший, там є якісь, я не пам'ятаю їх назви, там вони по сорок тисяч інвертора, то у них вже ступінь защити йде I P там шістдесят п'ять, тобто від вологи, від пилі. Тут е, слабенька ця защита, ну, і за, напевно, із-за того, із-за своєї ціни, в принципі, бюджету, е, цього тут не робили. Тобто тут е, волога, пил попадає. Е, єдине, що котельня, як ви знаєте, коли чистиш котли, то тут все в пилі стоїть. Не знаю, буду чимось якоюсь тряпкою це все е, накривати, коли буду тут працювати, чистити котли. Але е, вирішив все ж таки його тут поставити. По-перше, тут у нас тепло двадцять п'ять градусів, і по-друге, немає вологи. Тобто ми вирішили так. Е, вчора ми його поставили. Е, і ще єдиний плюс. Е, і, коротше, єдиний, який мінус? Мінус в тому, що цю штуку е, треба настроїти. І настроїти її дуже нелегко. Прям, ну, зрозуміло, бо ми вчора е, пробували настраювати. Ну, зараз я дойду до цієї ситуації. Коротше, ми його поставили. Е, хорош, е, плюс який? В тому, що в нього є Wi-Fi, і людина може, якийсь майстер, підключитися е, з якогось іншого кінця світу чи нашої країни і ввести всі настройки, щоб він функціонував нормально. Е, так ми вчора і зробили, у кого я замовив цей інвертор, е, він підключився, він там плюс-мінус настроїв, але щось не виходило, е, він все ж таки не заряджав акумулятор чогось. Було півтори години світла, ми за ці півтори години світла, світла тільки в кінці е, включив. Я просто перезагрузив генератор, ну, цю інвертор і акумулятор, і почалась зарядка на акумулятор, але вже не встигло зарядитися. Коротше кажучи, потім вночі я встав, е, коли це все е, світло обратно дали, він почав заряджатися. Він зарядився на свою потужність. Е, і, в принципі, все нормально було. Знаєте, єдине, що в нього там зарядка була тут настроєна, по-моєму, шістдесят ампер, плюс в мене іде екофлошка, вона півтора кіловата там заряджається, один і п'ять кіловата.
І в тій теплиці в мене ж стоять е, і всі вулкани з автоматикою е, електронною. І коротше, в чому прикол? Коли дали напругу, е, чи напруга слаба була по вольтажу, чи була велика нагрузка, тобто тут він показував, нагрузка була чотири кіловати. Це, в принципі, не так і багато, але е, зменшився струм, е, не двісті тридцять вольт був, а він був сто дев'яносто п'ять. І в чому прикол? При ста дев'яноста п'яти вольтах не працюють вулкани, оці електронні, які в мене в новій теплиці. А це просто, не дай Бог, типу, ти пішов кудись, забув, і там все, температура впала нижче п'яти градусів, і вони вже навіть коли той вольтаж підніметься, вони вже не запрацюють. Там так устроєна ця автоматика, я не знаю, треба, е, можливо, з кимось проконсультуватися чи щось змінити, але мене це не, не, не влаштовує. Тут сто дев'яносто п'ять вольт, так тут вулкан в малій теплиці, той ще старого образця, він працює нормально. Там така автоматика, що воно просто не запускається, і це може бути просто трагічно для мене, для, е, моєї теплиці, для моїх квітів, які я вирощую в них. Е, єдине, що ще треба проконсультуватися, можливо, хтось із вас щось скаже, е, є стабілізатор напруги. Я не знаю, як воно працює, але я не знаю, повинно, мабуть, допомогти. Правильно, якщо я в правильному русі, е, йду. Я ще проконсультуюсь, можливо, у когось, можливо, е, це все вирішить питання просто оцей стабілізатор напруги, який буде подавати, вирівнювати на двісті двадцять вольт, щоб не було там ніяких проблем, щоб, не дай Бог, я в три часа ночі сьогодні просто бігав, я не знав, що робити. Я виключав EcoFlow зарядку, коротше, зменшував напругу на систему, і тоді тільки стало двісті два вольти, і при двохсот двох вольтах вже ті вулкани працювали. Так що це було стрьомно, сьогодні була ніч дуже холодна, шістнадцять градусів, тому це дуже небезпечно. Але, знаєте, зранку дали світло і дивлюсь, при тих же обсягах напруги на систему, е, вольтаж був все-таки більший, був двісті сім вольт, хоча загрузка була та сама. Можливо, це все, е, наша енергетична система так налаштована, якісь перебої, якісь збії, і з-за цього, типу, ось така ситуація раз на раз. То є вольтаж, то немає вольтажу. Е, коротше, що, ну, нібито все розказав. Все. Дякую всім за перегляд і, е, успіхів вам, і щоб у вас там все було нормально, щоб хватило всім і дров, і електроенергії. Всім тяжко, е, всім соболезную, но, но нічого з цим не зробиш. Зато ми стаємо, е, мабуть, міцнішими. Нас, е, загартовує проблеми. І я думаю, що ми, у нас все буде гаразд і все буде класно. Всім гарного дня, до побачення.